Позавчик всім, братва, у мікрофона, як завжди, я, Fortis. А в цьому відеоролику ми будемо перевіряти, скільки можна заробити на аксесуарах, якщо їх здавати в оренду людям. Загалом ми будемо здавати такі аксесуари, як катана, маска і так далі. А зараз я хочу провести розіграш на Arizona R P Brainburg на п'ять ка ка. Для того, щоб участвувати, потрібно поставити лайк, підписатись на канал, обов'язково подивитись відеоролик до кінця і також написати цікавий коментарій. А переможці я виберу в наступному відеоролику. Ну а що ж, а ми вже в ігрі, і я вже підготовив текст, який нам буде потрібно прописувати в віп-чат. Беремо, публікуємо нашу рекламу, а зараз я розкажу, що саме я буду здавати в оренду. Лопату червону, катану дванадцять плюс, чорна маска дванадцять плюс і щит дев'ять плюс. Тут я знову кидаю рекламу і в принципі чекаю покупців. Я навіть заїхав на СТО, думав, що в мене хоча б на СТО візьмуть в оренду. Но на СТО зовсім нікому не було цікаво. Катаючись і публікуючи рекламу, мені загалом залетіла хороша ідея залетіти на центральний ринок і в принципі комусь там запропонувати. Починаю кричати, в принципі, що я здаю аксесуари в оренду, але бляха нікому не цікаво. Я навіть приїхав на спавн ел ве, щоб в принципі тут якійсь хоча б людині здати. Знайшов людину, якій на початку було не цікаво, а зараз вона підрисувала, скільки коштує одна година оренди. І тут я написав одна година двісті ка, напевно, я трошки перегнув. А далі взагалі я йому бронзові рулетки продав, в принципі, по вісімнадцять ка. <laughs> Ну і бляха нахрін, таке відчуття, що ті аксесуари нікому не потрібні. Все-таки приїхав на ес еф і думав, комусь тут будуть потрібні аксесуари, але бляха, пішов судити по факту, тут, блін, в принципі, новачки, які аксесуари. Їхавши дорогою, зустрів ось такого чола і, в принципі, запропонував йому взяти в мене щось в оренду. Він, в принципі, ламався, але все-таки я його уламав. А саме він захотів на дві години, в принципі, по сто п'ятдесят тисяч. В принципі, триста ка за дві години, і він захотів чорну маску. Я нажав орендувати і, в принципі, в мене якийсь пішов баг. Спочатку мені написало, що ігрок не біля вас, а пізніше загалом мені написало, що мій аксесуар якийсь там активний. Написав адміністрації про цей баг, вони сказали просто перезайдіть. Ну я сказав, що йому перезайду і в принципі чекаю його в автошколі. Получається так, що я перезайшов і в принципі прийшов на автошколу, но в автошколі його не було. Далі я пішов на те саме місце, де ми зустрілись, і його також там не було. Трубу візьми. Трубу. Трубку. Він навіть не захотів брати трубки. Пізніше я досить довго писав в ві ар-чаті і в принципі думав, що хоча б хтось візьме, но ніхто мені не позвонив. Давайте перейдемо до висновків. В принципі, якщо ви купляєте аксесуари з метою, щоб здавати їх в оренду, вам це не вийде. Хіба якщо у вас будуть якісь там суперграблі чи суперкирка. А ось такі аксесуари, допустим, як щит на спину, вам тяжко буде комусь здати в оренду. Так, ви можете постаратися і в принципі комусь здати, але в принципі це не актуально. Або ви потратите дуже багато грошей на рекламу, або ви заб'єте на це болт.
І в принципі людям це не цікаво. Я думаю, людям буде вигідніше просто купити цей аксесуар і на ньому ганяти. Тому я впевнено можу сказати, що цей метод не є дійсним, в принципі, на ньому не можна заробити нормальних копійок, тільки ви рахуйте потратити гроші на рекламу. А якщо тобі сподобався цей відеоролик, то обов'язково підтримай мене своїм лайком, підпискою на канал, цікавим коментарем і подивись мої інші ролики. В мене також багато на каналі цікавих роликів, тому заглядай на мій канал. Чекаю саме тебе. А також не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, так як там дуже багато інформації про мій канал, про новий вихід відеороликів і, в принципі, про стріми. Тому залітайте, чекаю саме вас. Ну що ж, друзяки, я побіг. В принципі, дякую всім за перегляд. З вами був, як завжди, я, Fortis. В принципі, я піду відпочивати, а ви вам, ну, удачі вам, коротше. Удачі, треба трошки потягнути, дві секунди потягнути. Є.